Щодня українці та українки зіштовхуються з жахами війни. Нашу буденність заполонили повітряні тривоги та новини про бойові дії. На фоні цього виклики, які зустрічаються в особистому житті, проблеми і питання, які є звичайними для кожного дня, часто можуть сприйматися як щось занадто складне. Через це може виникати відчуття, що нам тяжко прокинутись і встати з ліжка, а маленькі буденні ритуали, які нас радували, вже не приносять задоволення. Якщо цей стан триває більше двох тижнів, то треба задуматися, чи не страждаєш ти на депресію. На жаль, її не завжди просто відрізнити від поганого настрою. Під час та після війни депресивні стани є більш поширеними. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята людина, двадцять два відсотки, з тих, хто за останні десять років пережили війну чи інший збройний конфлікт, страждала на депресію, Пе Те Ес Ер та інші психічні розлади. Первинними ознаками депресії є втома, втрата інтересу до життя, відчуття, що нічого не хочеться робити, роздратованість, постійне відчуття тривоги чи безнадії, відсутність бажання бачитися з друзями та подругами, ходити в школу, коледж, університет. Також варто звертати увагу на порушення травлення, переїдання або втрата апетиту, головний біль і порушення сну, постійна сонливість або безсоння. Варто забити тривогу, якщо речі, які раніше приносили тобі задоволення, припинили працювати. Це дзвіночок, аби звернутися до спеціалістів чи спеціалісток.
Не завжди мають бути якісь прям серйозні ситуації або проблеми для того, щоб сталася депресія. Інколи вона відбувається чисто на фізіологічному та хімічному рівні.
Депресія – це хвороба, яка може проявлятися в легкій, середній чи важкій формі. Саме тому інколи важко визначити, чи людина хвора на депресію, та вчасно вжити заходів. Усміхнена і бадьора людина також може бути в депресії. Ми можемо спілкуватися з людиною, яка виглядає щасливою, а насправді всередині може почувати себе доволі пригнічено. Така людина не виказує своїх справжніх почуттів через недовіру до світу. Вона не відчуває, що може поділитися своїм станом з близькими, тому робить вигляд, що живе своїм звичним життям. Зараз нам особливо важливо бути уважними до своїх рідних, друзів та подруг.
Експертки ге о «La Strada Україна», які забезпечують роботу Національної гарячої лінії для дітей та молоді, стверджують, що перші ознаки депресії можуть побачити ті, хто добре знає людину. Будь-кому важко радіти життю під час депресії, але слід пам'ятати, що вона лікується.
Депресія – це хвороба, така сама, як грип, простуда, проблеми з серцем. Ми ніколи не говоримо і не обесцінюємо, якщо ми захворіли на грип. Ми йдемо до лікаря, лікуємось і розуміємо, що це хвороба.
Підлітки з чотирнадцяти років можуть звертатися за лікарською допомогою самостійно. Після діагностики у сімейного лікаря чи сімейної лікарки, психіатра або психіатрині може бути рекомендована психотерапія або поєднання терапії та прийому ліків. А отримати психологічну підтримку можна, зателефонувавши на Національну гарячу лінію для дітей та молоді за номером сто шістнадцять сто одинадцять. Консультація є анонімною та конфіденційною.